Прийшли у лікарню на контрольний огляд. Ми весь тиждень ходили, щоб Єву дивилися, слухали. Тож сьогодні нам скажуть, чи ми виздоровили. Ну, сидимо, чекаємо. Будемо лікарю показувати ротик. <laughs> Да, так, горлишко. Лікар подивиться. <laughs> Да, так, молодець. <laughs> А, так. Все, сказали Єви трошечки там в горлі ще є, але вже не чіпати, нічого не робити. І першого числа прийти за випискою. Ну так от. Єва гризе.
Баба.
Яблука.
Баба.
А де яблучка ростуть? Отут, на дереві. На яблуні ростуть яблучка. Да?
Да.
Червоне вже стигле. Зривай яблучко з яблуні. Ось де ще яблучко. Добрий ранок. З лікарні забрала виписку Євину. Нарешті. Іду в сторону дому і ще паралельно треба забігти в магазин, купити завіси на дверцята. Там на кухні відвалилися давно. Дійшли руки зробити. Зроблю, якщо знайду ці завіси. От. І в магазин ще забігти. І додому. Євонька вдома з сестрою моєю залишилася. Тому я маю час наодинці трошки. Так, знайшли самокат. Той, що ми знайшли, був розряджений, ось знайшли інший, ось Сашуня. Ось це Сашуня, вона їздить.
А ми тут вивчаємо світ. Да? А ми тут пісочок вивчаємо. Блін, ну так бісить просто, куди дитина б не пішла гулятися, щось там збирає, ото всі камінчики. Усюди валяються бички від сигарет. Це кошмар. Відвернутись просто, ну, не можна. Або ходи, блін, збирай ці бички у кульочок. Трындець. Так от ми топаємо, топаємо, топаємо. Топі, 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 топі. Ой, господи. Ой. Бабуся передала їй такі класні шльопки, я не можу. Крокси. Клас. Таке вже моє сонечко навчилося ходити. Ай, що там у тебе? Показуй. Показуй. Ух ти. Ух ти, що це? Ого, який камінчик. Це камінчик, так? Камінчик. Клас. Ай, камінчик біленький такий побачила.
Треба перевернути. Тут ти догори дригом дивишся. Ось. І що ж видно зблизька на рифі, до речі? Така штовханина, така колотнеча, аж пінилось море обережно. Дитинка. Аж пінилось море навколо коралу. Сусідів багато, а місця замало. Не мни, обережно. Обережно. Одні наїжачились всі колючками, а ті бились клешнями і мацаками, дражнилася всяка підводна дрібнота. Не бачив ніхто вгорі кашалота. І жителі рифу яскраві і різні почули її, та уже було пізно. Ніхто не сховався в кущі чи в нору, а Генрі сказав: "Зараз все це зберу". Завмерли налякано раки і краби, нічого зробити вони не могли би.
Та Клара, і де тільки сили взялися, як крикне на Генрі: "Стривай! Зупинись! Тобі все на світі збирати охота, та тільки навіщо? Скажи, кашалоте." <clears throat> Обережно, впадеш. А Генрі таких запитань не чекав. Спинився він, як відповісти не знав. <clears throat> Себе ти щасливим відчуєш, коли всьому світові щось подаруєш.
О, ліво.
А, наліво. Ні. Як змінився тут берег. Річка. Скільки там рибки плаває. Віршики, краса. Так, я готую Єві яблучні оладки, поки з нею гуляє її прабабуся на вулиці. Я грію сковорідку і буду ось робити, смажити оладушки. <laughs> А вон і бабулечка. Бабулечка! <laughs> Сказати, що я насолоджуюсь, це нічого не сказати. Цим полем. Філя.
Вот.
Прийшла. О, скільки квіточок.
Собаки.
Ого, яка в тебе палка.